Друзі, всім-всім привіт! Ми сьогодні працюємо з чоловіком в саду, і він обрізає яблуню. Я вам хочу показати. Я вибираю жимолость, полуницю. Лохіна вже така гарна, знаєте, буде спіти скоро. Зараз покажу, як чоловік обрізав яблуню, тому що вона не дає стигнути полуниці. Так, це ти нарізав, це буде на шашлик, да? Отак обрізав. А більше ти не будеш обрізати? А оцю ветку ти не хочеш обрізати? Чи не можна її обрізати? Та ні, обріж її ось тут. Ні, то всередину росте. Повністю її обріж. О, ну все. Я б ще й оце, о, на що оце, на що оце?
Беру, беру зараз, не ламай нічого.
Давай, все оце мелке позачищай. Я тобі, бач, підказую. У мене сьогодні тут дитячий садок вдома.
Все, хватить.
Цілий. Ульяночка, Єлісейчик. Це велика полуниця? Ану, покажи. Ану, покажи. Вау, це яка полуниця?
Це велика.
Велика, а маленька в тебе є? Яка і дуже багато слизнів. Просто залазять в полуницю. Ми вже бросом посипали. Вони просто їх з'їдають, я з'їм. Тут сьогодні така жарілка, парілка. Марсі відпочиває. Я обриваю жимолость. Дивіться, хочу заморозити трішечки. Ось скільки в нас лохини буде. Бачите? Гляньте, скільки лохини буде. На кожному кущі вона розвалилась. Може, ти якось підв'яжи цю лохіну? Шкода, що вона отак розвалилась прям.
Я би не догадався.
Я тобі можу дати від моєї троянди одну таку цю железну колишку.
Железно, да? Прямо колышко, да?
Да. Полуниці в мене в цьому році багато там. Але вона якось покрутилася дуже дивно і переться вверх. Дивіться, я вам покажу. Отака вона якась пожамкана. Скажіть, що це може бути, друзі? Я не знаю, що це. Ягід достатньо є. Ягід достатньо. Бачите? Але вона пожамкана. Вся. А ти цю яблуню теж зачисти.
Ну, можна мені не мішати?
Да, я тобі допомагаю. Дивіться, скільки тут лохіни. Помідорів покажу, що в мене з помідорами. Лаванда шикарнюча, тут все шикарно. Оце рання полуниця, і вона дуже сильно солодка, прям обалденна. Дивіться, скільки там полуниці. Багато. Дивіться, скільки помідорів тут насіялось, у нас їх повно. Це чоловік тут посадив, ми тут нічого не полимо, воно все виросте. Побачите, який буде урожай. Основне, щоб... А чого вони пожовкли, вон глянь? Кожного року у нас дуже великий урожай на томати. Пішли, я вам покажу.
Вон дивіться, скільки полуниці. Гарна полуниця, але ось щось з листом воно покрутилося таке. Напишіть, будь ласка, що це? Що це може бути? Знатоки. Угу. Тут якась трошки неважна. Може, що через дерево оцю яблуньку. Так, пішли, я вам покажу. Ось дивіться, скільки в мене жимолості. А, люди запитували, для чого ти у винограді отакі великі ями викопуєш. Розкажи, будь ласка. Друзі, хто запитував, для чого чоловік робить великі ями у винограді, то це, щоб наливати туди воду і вона гарно стояла. Вон Ульянка все допомагає чоловік. Ульянка, ти де там?
Тоже там.
Дивіться, отакий тут горошок росте, нещастя. Отаке в цьому році все-таки нещастя. Буду вибирати, коротше, я цю жимолость, бо шкода, щоб воно осипалось, багато дуже ягоди. Я її зараз кину в морозилочку. Це ягода для здоров'я, я вам уже розповідала. Бачите? І чесно вам признаюся, вона має трошки кислинку, коли мало сонця, а коли багато сонця, дуже солодка. Слизнів повно, тьма. Ми вже й посипали брос, що тільки не робили. Так, друзі, не забувайте ставити вподобаєчки, підписуйтеся, діліться вашими коментарями. Мені потрібно, щоб ви зі мною спілкувалися у коментарях. Зворотній зв'язок має велике значення. Воно мотивує тебе знімати відео, розумієте, друзі? Добре, буду я обривати, обірву, потім з вами ще поспілкуємося, дещо вам цікаве покажу. Покажу вам, ось дивіться, вже обрізана яблунька, вже буде більше сонечка полуниці, і чоловік дуже гарно підв'язав лохіну. Ну, отак, підв'язав, хай там буде, це тимчасово. Такий жаркий день, паріловка просто. Чоловік каже, скільки ти кажеш градусів сьогодні? 34. Ульянка бігає, Марсі сидить, чоловік там обрізає в сад, а я любуюся остатками піона цього шикарнючого, друзі. Ульянка з Марсі там щось говорить. Дай 5, каже. Дай 5. Що ти там? Учиш її з тобою общатися? Каже, дай 5. Що ти? Куди?
Це коти.
Це кіт, це Марсі. Собака.
Собака.
Яка собака?
А ну, оприділи по тому, як вона гавкає, яка велика чи маленька?
Коти велика, велика коти.
Великий кіт. А собака яка?
Велика коти.
Велика собака, великий кіт.
Кіт і піся. Ау, ау. Ау. Тут вау.
<laughs>
Кай, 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 кай. І мені на городі дом.
О, дом.
Велика дом.
Великий дом.
А дом велика, велика дом.
Великий дом
Велика. Ай,
і маленький дом. Скажи, скажи будинок.
І капає роноси. Що?
Це буде в мене буде героїня моїх влогів, відео і моїх ефірів.
Що капає? Віті студію копаю. Вони, вони, кав, кав, кав.
<laughs>
Тут кави. Кав, кав, кав. Кав, кав, кав.
Хто це так каже?
Дом.
Це ворона так каже кар-кар-кар?
Кав, кав, кав.
Угу.
Кав, кав, кав.
Угу.
One,
One, two.
two, three, four, five.
А тепер українською. Один.
Два, три, чотири, п'ять.
Молодець.
Ой, що це?
Де? Жук.
А, ти жук.
Де жук?
Нема?
Нема жука?
Комар.
Комар. Друзі, у мене ж ще є один гість. Не забудьте поставити вподобайки, підписатись і пишіть ваші коментарі.